Доброго дня, шановні абітурієнти! Якщо ви так само, як і я, чотири роки тому назад не знаєте, яку краще спеціальність обрати, тоді ця розповідь саме для вас. Закінчивши одинадцять класів чотири роки тому, я почав шукати відповідну спеціальність до моїх вподобань. Ознайомившись з великою кількістю спеціальностей, вирішив зупинитись на сто двадцять третій комп'ютерна інженерія. Список вмінь та компетенцій освітньої програми вражав. Випускники хвалили та рекомендували обирати саме її. В приймальній комісії під час подання документів сумнівів вже не було, що не помилився з вибором. Проте, поспілкувавшись з викладачами, дізнався більше інформації та зрозумів, що вибір було зроблено вірно на сто відсотків. З перших пар було цікаво слухати лекції та вирішувати поставлені задачі. Викладачі професійно підходять до викладання матеріалу, завжди можуть допомогти з вирішенням будь-яких питань з їх предмету. Навіть пандемія не в змозі була зупинити навчання. Нам швидко створили акаунти в Microsoft Teams, і ми продовжували здобувати знання онлайн. Також з викладачами ми могли спілкуватися в месенджерах та через електронну пошту. Крім занять, було багато конференцій в аудиторіях та онлайн з закордонними закладами вищої освіти. Кафедра тісно спілкується з роботодавцями, тому з першого року навчання ми мали можливість познайомитися з компаніями нашого міста на конференціях в університеті або вони запрошували нас до себе. Вже на третьому курсі була можливість застосувати отримані знання під час проходження першої практики в ай ті-компанії. Пройшовши практику в ай ті-компанії, вас можуть запросити на стажування, а потім прийняти на роботу. А вже на четвертому курсі студентам вдається поєднувати навчання та роботу завдяки гнучкому графіку. Отже, якщо ви хочете створити штучний інтелект для П П О, власну криптовалютну біржу чи власний токен, розробити комп'ютерну мережу для великої компанії, створити інтернет-магазин, власну гру, мобільний додаток, месенджер, власну операційну систему, навчитися збиранню комп'ютерів, тестуванню їх та ремонту. Тоді сто двадцять третя спеціальність комп'ютерна інженерія саме для вас, бо тут є усе, що пов'язане з комп'ютерами, від заліза до програмного коду. Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського надає найнеобхідніші основи для успішного стажування та працевлаштування, підтримує кожного студента на його тернистому шляху і дає шанс отримати омріяну професію. Якщо плануєте пов'язувати свою майбутню професію з комп'ютерами, придивіться до сто двадцять третьої спеціальності комп'ютерна інженерія і зробіть правильний вибір. Бажаю успіхів, натхнення та мирного неба над головою.